Хочу вас запросити на двір у гості. Дівчатка, виходьте. Справа в тому, що ми все знаємо. Дуже радий. Про вашу діяльність, про те, як ви людей на антимайдан вивозили, про те, як тут вибори постійно фальсифікуються, про те, як хати горять у тим, хто з вашою шайкою циган і різних інших людей не ділиться. Розумієте? Ми знаємо про браконьєрство в той і, на жаль, це ви. Тому у нас є смітник. Розумієте? Є смітник. І він дуже личить тим людям, які вивозять людей на антимайдан, тим людям, які не дають спокою тут спокійно жити людям, і тим людям, які фальсифікували всі вибори. Я сподіваюся, що нині з допомогою смітника ми переконаємо місцеве населення, по якому ми зараз по селі пройдемося і поговоримо з усіма, в тому, що не треба продаватися за якісь дрібниці, що якщо ви хочете зараз знову своїх ставленників якихось ставати для того, щоб вони продовжували тут вчиняти те, що вони тут вчиняють, то цього не варто робити. Ми завжди даємо людям шанси, хочемо, щоб вони одумались, коли ми... Були навіть випадки, що останні злодії, до яких ми приходили, одумувалися. Ентоні, я думаю, вам варто поговорити з місцевим населенням для того, щоб... Можете пройтись прямо з нами. Мус, дай йому.
25 жовтня 2015 року свою кандидатуру на вибори сільського голови подавати не буду.
Дайте, хлопці, давайте.
Хоч коли приїде, то хоч зубка й віддихнуть, посидіть, і то, да?
Боріться. Ви молоді, у вас усе впереді, дітки.
В попередньому відео ми вже казали, що проводимо вишколи Київщиною та спілкуємося з місцевим населенням. Ось нещодавно побували у Прибірську та завітали на прохання мешканців до сільського голови. В цьому Прибірську там ситуація нічим майже не відрізняється від більшості українських сіл. Тобто там так само кришують браконьєрства, так само фальсифікують вибори, віджимають землю і так далі, і так далі, і так далі. Тобто нічого в цьому селі, як і в усій країні, не змінилося з часів Януковича, крім хіба що тарифів, які зросли та змінилися в гіршу сторону. І в цьому Прибірську ми намагалися говорити з місцевим населенням та пояснювати йому, що ви, місцеві мешканці, самі винуваті в такому житті, самі винуваті в цих бідах. Це ви самі даєте себе підкупати, це ви самі навіть ніколи не намагалися контролювати навіть місцеву свою владу.
Ми самі всі українці не проявляємо достатньо ініціативи для якихось позитивних суспільних звершень, а потім лаємося невідомо на що. Зміни починаються лише з нас. На жаль, мало хто це розуміє.